Але чому наслідки цього ми побачили на власні очі тут, в Україні? Швидкість і маса потоку були такими, що магнітосфера не просто здригнулася, вона стиснулась. І ось тут ми підходимо до найцікавішого. Чому цей захисний бар'єр пропустив частинки так низько за широтою? І чому замість звичайного зеленого сяєва ми отримали цей тривожний червоний спектр? Давайте розберемося, що в цей момент відбувалося в нашій атмосфері. Та перетява полярного сяйва над Києвом, Львовом чи Одесою – це не просто краса. Це аномалія. Зазвичай магнітосфера спрямовує заряджені частинки до полюсів. Але коли ми бачимо сяйво в середніх широтах, це сигнал про ослаблення магнітного поля. Це несло ризики для навігації, зв'язку та електроніки. Проте ще більше запитань викликає саме червоний колір. Червоні спалахи виникають на висотах понад двісті кілометрів. Там сонячні частинки взаємодіють з молекулами кисню. Але якщо червоний колір стає домінантним, це тривожний знак. Це може свідчити про зменшення концентрації кисню у верхніх шарах або про серйозне порушення хімічного балансу всієї атмосфери.